Квашена капуста з медом, смакота. Готуємо розсіл для квашеної капусти з медом. В каструльку налила п'ять літрових баночок води, тобто п'ять літрів. На п'ять літрів води нам треба додати п'ять столових ложок солі з гіркою. Сіль має бути кам'яна. Два. Це трошки в мене сіль збилася. Три. Чотири. І п'ять. І хай закипить. Водичка наша закипіла, виключаємо і повернемось до неї хвилин через двадцять. Поки наша водичка трошки схолоняла, вода з сіллю, я набрала п'ятнадцять столових ложок меду, тому що на кожен літр води треба додати три столові ложки меду. І ось такий виходить у нас розсіл. Столова ложка солі і три столові ложки меду. Тому вода вже трішки схолола, це не кип'яток, але ще гарно гаряча. І гарно розчиняю в цій воді мед. Буду ложечкою колотити. Мені просто незручно одною рукою. Тому виключаю камеру. Ну от, мед розстав повністю. Тепер оце все вильємо назад у каструлю. Меду набирала, де <laughs> більша гірка набралась. Ну, самі розумієте, коли мед засахарений, то набирається раз так, раз так. Нічого страшного. Саме головне, що <laughs> три столові ложки на літр води. Капуста буде смакота. Ну от, вилила назад в каструльку. І тепер хай наш розсіл повністю охолоне, щоб був холодний. Насікли капусти. На три трьохлітрових банки у мене, ну так, капусти пішло, це я вам кажу на око. Я її не важила, ніколи не важу. Десь до дев'яти кілограм, але в мене було багато відходів. Капуста домашня, хороша, пізня, але ж верхні листочки і де великі шматки відпадали. Ну, коли на шатківницю шаткувала, то теж я це все поубрала. Натерла моркви на велику тертушку, ну, я чотири штучки стерла, перемішала гарно, напхала в баночки, але банки, подивіться, не зовсім так повні, у горло, ну, а там тугенько. І зараз заливаємо холодним розсолом. Розсіл у мене заранше ж був закип'ячений, ще позавчора. Ну, а капусту я завжди квашу у жіночий день. Сьогодні середа.
От і окейчик. І заливаємо повні баночки. Ну от, позакривала кришечками. У мене маринаду трохи залишилось. Можливо, ще на півтора літрову банку капусти і, і хватить там. Ну, хай трошки постоїть, може ще до, досічу. Ну, тобто на три трьохлітрових банки можна чотири, чотири літри робити і буде достатньо. Я накип'ятила п'ять. Та, на всякий случай. Ну, якщо й виллю, то невелика біда. Тепер, якщо хочете, щоб швидше капуста вкисла, значить заносите у тепле місце і обов'язково ставить баночку в якусь миску, тому що юшка буде текти. Я залишаю тут, в літній кухні, мені не пече, у мене вже наквашена капусточка є. Хай собі кисне. Всім привіт! Яке небо гарне. Ніби сніжки такі на небі. Супер. Ой. Річуся спав з нами, бо злякався теж. Щас вечір. Господи, всім страшно, всім. Ось іде за мною. Річі. Мій маленький. Річуся. Будеш на господарстві сам, Річі? Будеш сам на господарстві? Мій маленький, мій зяєнька такий холюсій. Ти хороший? Ох і розумаха. Вчора з вечора і в туалет попросився на вулицю. Молодець.
Підійшов до дверей і підсвистує. І отак, от, наче аж пригнувся. Я ж поняла, що це він це хоче води пити, іде до ванної плямкає. А то ж до дверей побіг. <laughs> Я бігом двері відкрила, і він пішов. Через трохи шкребеться, зробив свою роботу <laughs> і шкребеться назад. Молодець. Кажу, якби ти ще й балакав, так взагалі б тобі ціни не було. <laughs> Дідуля мені яблучко знайшов. Як у мене ще тільки петунії квітнуть, ви бачите? Отакий ковер. Ай-яй-яй, красота, ой, красота. Да. У мене кущ полуниці зацвів. <clears throat> Чудо, дай годі, це ж чудо. Не було у мене такої полуниці, щоб родила до, до зими. <laughs> Зацвів, комедія. Ну, хай цвіте. Вже з нього не буде нічого толку. Мій Холюсій, ну що? Оченята вже злякані. Підемо до хати ночувати, да? <laughs> Річуська. Коти там сидять. Двоє там. Це тут, те там ще десь двоє. Ще десь двоє шастає. О. <laughs> А Вася он сидить під цим, під стульчиком. Ще одного нема сіренького.